Тому мої кохані, який чоловік поспішає до вас на зустріч, думайте про себе, я думаю про вас, кохані, особисті розклади. Я дякую, що пишете, що рекомендуєте мене своїм знайомим. Відповіді на запитання, це дуже круто я роблю, тому що карти мені з першої карти вже говорять. Суть та все, що відбувається у вас, амулети. Тільки у мене такі амулети, це феномен, пишіть, я нікому нічого не висилаю, а ви отримуєте результати. Як це пишіть? Знижка до 80%, але не всі амулети до кінця цього тижня. Дуже холодно в Іспанії, дівчата, в хатах на вулиці краще. І так, який чоловік поспішає на зустріч до вас? У мене нова колода. Да, я шукаю таргетолога, дівчаточки, хлопці, пишіть. Цей чоловік якому ви показали меч? Або це чоловік, з яким ви просто не спілкуєтесь, Тільки ви показав меч, вас багато, да, і, як говориться вас не подолати. Вау, це чоловік, який вважає вас імператрицею, тобто він вам виділив особливе місце в своїй душі, і це місце дуже високо. Оцінюється її. Ви для нього особлива жінка, він хоче мати від вас дітей. Він готовий на вас одружитися. Тобто ви для нього жінка вищого гатунку. Як це приємно, дівчаточка, бо кожна жінка вищого гатунку, якщо вона захищає свої особисті кордони, не погоджуйтесь на менше. І буде все у вас з цим чоловіком по справедливості, дівчата, це говориться, скільки вложили, стільки і отримаєте. Так. Так, ви знаєте, що була якась хитрість і обман. Подивіться, да, з його боку, щось він хитрував, маніпулював, не договорював і, і вів себе як якийсь юнак. Він міг бути емоційним він, він міг вам казати, що йому не подобається, але не так. Як це роблять дорослі люди, як якийсь юнак, да, не думаючи про те, як це відгукнеться в жіночому серці. А ми з вами дуже все сприймаємо. Але, дівчата, аркан випадає сонце. А до чого це сонце? Ну, зараз я подивлюсь, бо в мене є якісь сумніви. Так. Він їде до вас, дівчата. Вже коней запрягає. прягає. Подивіться. І їде, бо хоче стати в вашому житті тим, хто освітить всі сфери вашого життя. Він хоче, принаймні, хоче бути сонцем для вас, дівчата, давати вам тільки саме найкласне, і радість, Так, колесо фортуни. У когось ці відносини вже повторюватися будуть. Це не перший раз, у когось удача.